1 квітня – Міжнародний день сміху. Історія свята. Цей день не внесено у жодні календарі знаменних дат і всенародних свят, але його цілком можна віднести до міжнародних, оскільки він незмінним успіхом відзначається у Німеччині, Англії, Франції, скандинавських країнах та в Україні. Навіть на Сході йдеться про Міжнародний день сміху, або як ще його називають День дурня, який відзначається 1 квітня. Історія свята та її найпоширеніша оповідка свідчить, що День сміху з'явився у Франції до 1582 року. І у Франції, яка в той час жила за юліанським календарем, Новий рік відзначали весною з 25 березня по 1 квітня. Потім влада вирішила внести новий календар, григоріанський, і новорічні свята перенесли на звичайний для нас час 1 січня. Через погано розвинені комунікації про це мова дійшла не до всіх. Багато хто продовжував через незнання або упертість відзначати Новий рік за старим календарем. Ті громадяни, котрі знали про це, взяли за звичку насміхатися над тими, яким нововведення не були відомі, або хто вперто відзначав Новий рік, як і раніше. Деякі дослідники вважають, що традиційно жартувати 1 квітня походить ще від античного фестивалю Деметрія, який відбувався на початку квітня і в основі якого лежала легенда про викрадення богом підземного світу і дім доньки богині Демери у стародавньому Римі. В середині лютого відзначалося свято дурних. Історик Апулей вважав, що в римлян першоквітневий обман був пов'язаний зі святом на честь божества сміху. У стародавній Індії 31 березня відзначалося свято жартів, а в квітні першого місяця їхнього року ж відзначалося день народження богині Сіті. На цьому святі влаштовували сценічні вистави, у яких індіанці жартома обманювали одне одного. Намагалися так привернути до себе богиню традицій свята. Кожна країна має свої традиції цього дня. Наприклад, в Англії святкування Дня дурня почалося з великого обману 1 квітня 1860 року. Англійці отримали запрошення прибути в Тауер на церемонію умивання білих левів. А от США 1 квітня особливо поширені маленькі нешкідливі жарти, типу «в тебе шнурок розв'язався», як і у нас в Україні. Вважають, що перші жарти було пов'язано з народним повір'ям.
Саме в цей день прокидався злий дух, а для того, щоб він не дуже завзято брався за наведення ладу, його вводили в оману.
Малята, а з чим у вас асоціюється День сміху? Так, звичайно, що жартами. Як ми самі можемо жартувати з кимось, із друзів наших, так і друзі можуть пожартувати над нами, правда ж? Це дуже весело та смішно. А скажіть, малята, де ви бували? Можливо, що чули різні жарти? Так, у цирку, правда? Там є клоун, і він завжди-завжди жартує, весело нам було у цирку, правда? А я пропоную сьогодні намалювати портрет веселого клоуна. Згодні? Так. А спочатку ми з вами зробимо цікаву пальчикову гімнастику. Тож підготуйте ваші рученята. Тож розпочинаємо пальчикову гру. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик середній татусь, безім'яний це матуся, а мізинчик пальчик я. Ось і вся моя сім'я.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, склянка з водою, пензлик, серветка, зубна щітка не потрібна вам і фарби чорного, синього, жовтого, білого, червоного та помаранчевого кольору.
Розпочнемо портрет веселого клоуна. Подивіться, візьміть у руки пензлик та жовту фарбу, намалюємо коло. Потім в серединці жовтою фарбою все-все замалювали. Коли підсохне наш кружечок, проведемо білу лінію. Погляньте. І донизу, наче таке півколо. До нього ще додамо два півкола зверху. Це будуть оченятка нашого веселого клоуна. Зафарбували все-все. Далі
Беремо пензлик, змочуємо у синю фарбу та малюємо зверху йому півколо, наче буде його шапочка. Візьміть зубну щітку, змочіть у помаранчеву фарбу і ось такими штрихами намалюємо волоссячко нашому клоуну. Фарба повинна бути ріденькою, щоб краще розтягувалася по аркушу паперу. Для зручності можна навіть перевернути аркуш. І ось таким чином ми нашому клоуну намалюємо волоссячко. Молодці! Візьміть у руки пензлик, змочіть його у червону фарбу, намалюємо посерединці кружечок червоний. Як ви гадаєте, що це буде? Вірно, це буде носик у нашого клоуна. А потім намалюємо ще ротика. Молодці! Далі очищений пензлик змочимо у чорну фарбу і домалюємо ось такі оченятка. А потім чистим пензликом ми намалюємо кружечок під нашою голівкою клоуна. Далі очищений пензлик змочіть у червону фарбу. І ось таку краватку намалюємо. Подивіться, краватку ще по-іншому можна назвати бантиком, а прикрасити його можна крапочками чи хвильками за вашим бажанням. Молодці, малята!
Дітки, ось такий веселий клоун вийшов у мене. А я з задоволенням буду чекати на фото ваших клоунів у нашій Viber групі. Дуже дякую вам за увагу!